Всім привіт! Це відео більше для вас, українці, для вас, мої земляки, для тих, хто хоче приїхати в Італію, жити тут, працювати. Я хочу розказати трошки про роботу, як шукається робота, з якими труднощами доводиться часто зустрічатися, скажімо так. Ну, я в Італії 13 років. Коли я приїхала в Італію, у мене не було дозволу на проживання. Через рік я зробила, не, почала робити permesso di soggiorno, дозвіл на працю. Це permesso я чекала, поки воно буде готове, десь більше року. З якими труднощами я зіткнулася, коли шукала роботу? По-перше, без знання мови дуже важко влаштуватися на роботу. Ще багато хто закриває очі, коли в тебе немає дозволу на проживання, немає permesso di soggiorno. Але без знання мови дуже важко знайти роботу. Як правило, ця робота знаходиться, коли тобі пропонують дуже малу заробітну плату. Я пам'ятаю, що 3 місяці я взагалі не працювала ні одної години. А потім через 3 місяці я нарешті пішла працювати на заміну як доглядальниця за хворою людиною. Без знання мови практично. От, ну що я можу сказати? Я працювала цілий місяць без одного вихідного дня. У мене було на протязі дня, на протязі неділі 2 години вихідних. І субота-неділя теж робоча, там трошечки більше давалося часу на відпочинок. Зарплата була мізерна, десь 800 євро, це для Італії зовсім мало. От, я працювала на жінці, яка перехворіла на інсульт, і вона втратила мову, вона не могла говорити, тільки могла вимовити кілька слів, і то з трудом. Але я трошки говорила тоді англійською, вона розуміла англійську мову, не знаю, на якому рівні. От, і як людина вона була добра, ми знаходили з нею спільну мову. І це був мій перший такий робочий досвід в Італії. От. Ну, що ще можу сказати?
Потім, коли закінчилася заміна, я теж працювала <clears throat> на підробітках. Моя знайома запропонувала мені ну, роботу, але це так, тимчасовий заробіток і невеликий заробіток. Платили зовсім мало, 5 євро за годину. Це теж по догляду за одною жінкою вже похилого віку, їй було вже за 90 років, вона не могла ні ходити, ні говорити. От. І коли я своїй знайомій сказала, що я от згодилася працювати за 5 євро на годину, вона була дуже здивована, тому що вона вже багато років в Італії, мала документи, мала permesso di soggiorno, каже, де такі ще роботи є, що пропонують 5 євро за годину. І я працювала. Я працювала не один місяць. Це хоч були якісь копійки, щоб можна було оплатити ліжко-місце, щось купити собі з продуктів і саме необхідне. Отакі мої спогади. От. Ну що, цей період був досить важкий. Досить важкий психічно, тому що ти не знаєш, коли ти знайдеш роботу. І вже коли потім я теж через свою знайому знайшла роботу собі, <clears throat> вона сказала, що теж буде заміна, вона збирається вернутися, але вона не повернулася вчасно, її із-за того, що вона не змогла повернутися вчасно з відпуска, її звільнили з роботи і мене залишили на цю роботу. О, ну потім, коли ця жінка вернулася, вона захотіла за цю роботу гроші. Робота була важка, неблагодарний труд. Жінка була хвора, яку я доглядала, теж це я за доглядом, по догляду за хворою людиною. Жінці було десь 95 років, вона була хвора на Альцгеймер, хто знає, що це таке. От, що це така ужасна хвороба, яка спіткає людей похилого віку. От, робота була важка, і ця жінка, коли вернулася, наша українка, вона захотіла ще гроші за цю роботу, і я не сперечалася. Я заплатила їй 200 євро за цю роботу, але друга б, не, напевно, і не заплатила ці гроші. Але це таке. Вона лишила мені цю роботу, я з нею розрахувалася. Такі ось справи. Так що іноді, не іноді, а досить часто роботи купуються і продаються. Ну, <laughs> тим більше продаються погані роботи, на жаль. Так що з цим теж приходиться зіткатися.
Які роботи ми тут знаходимо? В основному українки працюють по догляду за хворими людьми, за хворими і за людьми похилого віку. Ця робота називається badante. І велика частина нас, українок, працює, ну, це хто помоложе, працюють на годинах. Десь прибирання, десь теж по догляду по годинах. От, в основному такі роботи. Ну, десь хтось знаходить інші роботи, але це так, не так просто. Наші дипломи недійсні в Італії. Якщо ви хочете працювати за своєю спеціальністю, то вам треба підтвердити свій диплом. Це теж досить довга процедура, тому що і бюрократія досить розповсюджена в цій країні. Ну, спочатку треба перевести ваші дипломи, потім їх затвердити в нотаріуса, я не знаю, здається, в посольстві нашому українському я з цим не сталкувалася. От, і тоді треба буде ще здавати екзамени. От. І тоді, якщо ви все пройшли, всі ці процедури, то ви підтвердили свій диплом. Але це, скажімо так, досить довго і не так просто. Я коли приїхала в Італію, спочатку хотіла підтвердити свій диплом, але мені сказали, що це не так просто. Я в Україні працювала медсестрою довгий час, а зараз я в Італії працюю по догляду за хворими людьми, пожилими людьми. Дуже важко роботу знайти чоловікам, набагато важче, ніж жінкам. От, чим займаються чоловіки? Ну, в основному це будівництво. Будівництво, і дехто і влаштовується по догляду за хворими людьми, за пенсіонерами теж із чоловіків. Така в основному робота для чоловіків. Добре. Оплата праці. Ну, багато є кооперативів, які пропонують роботу, але через кооператив влаштовуватися це теж не є вигодно, тому що велику частину заробітної плати, в середньому це десь третя частина заробітної плати, ви маєте сплачувати цьому кооперативу. Крім того, треба ще сплатити налоги державі. От, через агенції по працевлаштуванню я намагалася знайти роботу, але це дуже важко і практично в мене немає гарного досвіду. Я не змогла знайти нормальну роботу за допомогою цих агенцій. В основному робота шукається через своїх хороших знайомих. Ну, потім я в наступних відео вам розкажу, як я знайшла цю роботу, на якій я зараз працюю. Це досить цікаво. Я не сподівалася, що малознайома людина мені допоможе з цією роботою. Добре, всього вам доброго. Пишіть, задавайте свої питання, буду рада відповісти. Всім гарного дня, бережіть себе.